Слава Ісусу Христу! Сьогодні бачимо різні постаті, дві з яких би я хотів виокремити. Це є Марія та Юда Іскаріотський. Двоє людей, які були біля Ісуса, але тільки одна була з Ісусом. І це був не Юда. Марія була справді з Ісусом. Вона помазала Ісусові ноги і своїм волоссям почала обтирати їх. Помазала миром, да? Дорогим. Миро було дороге, Юда пропонує його продати за триста динаріїв. триста динаріїв – це більше тридцяти тисяч гривень на наші гроші, щоб, як він стверджує, роздати бідним. Так? Хоч дуже зразу в Євангелії уточнюється, що він це не робив через те, що переживав за бідних, але лише тому, що був злодій. І тут є дві, тут є така різниця, хто є з Ісусом і хто може бути тільки біля Ісуса, є така небезпека. Так? Тому що коли ти є поряд з Ісусом, як є Марія, тоді ти наповнюєшся любов'ю, ти приходиш до джерела любові, і ти починаєш бачити людину. Людину як створіння Боже. Так? Можеш бачити в людині Бога. Так? Подивитися комусь в очі, і кажуть, що очі – це є дзеркало душі. Тільки той, хто справді живе з Богом, може побачити, що проживає той, хто біля тебе. Інакше ти робишся дуже поверхневий, так як Юда Іскаріотський, так? Незважаючи на те, що він ходив з Ісусом, був його учнем, так його й не пустив в своє життя. Людина – це є цілий всесвіт. Господь створив мене і тебе цілим всесвітом. Всесвітом чого я є? Марія є всесвітом любові тут зображена, тому що черпає з любові. Всесвіт чого я є? Можливо, я є всесвіт страждання, наповнений стражданням. Можливо, всесвітом болю наповнений. Можливо, я є наповнений страхом повінця. Чим сповнений цей мій всесвіт? Достатньо дуже мало зробити, достатньо прийняти Ісуса в цей свій всесвіт, і Він зміниться.
Так як Марія. І ми бачимо, що тоді наше життя починає плодоносити, давати плоди, прекрасні плоди. А можна бути так, як Юда, бути всесвітом гордині, страху, бажання збагачення і бути поряд з Ісусом, близько біля Нього ходити, але так Його ніколи й не зустріти. Ставити якісь матеріальні речі вище за людину, ставити матеріальні речі вище за когось. Одного разу я бачив, як дівчинка маленька, десь років, може, п'ять, розбила такий, мала телефон, видно, дали їй перший мобільний телефон, можливо, від бабусі, після когось там такий подібний, не знаю, який, Nokia тридцять три десять, можливо, щось в такому роді. І вона, ну, розбився в неї цей телефон. Ця дитина так дрижала і так боялася, і не даремно, тому що її батьки так сильно сварили її і били за цей мобільний телефон. Так, це є, це є річ, так, можливо, так, вона коштує якісь е, кошти. Але хіба ці кошти чи цей старенький мобільний телефон може закрити потребу любові, може стати на першому місці? Дитина була сповнена страхом, так? Не раз ми в своєму житті так вміємо. Не говорю, не говорю про те, що робимо це спеціально, чи є, але не раз, коли ми є трішки дальше від Бога, можливо, замало молитви, можливо, замало контакту з Ним, тоді я вмію ставити якісь інші речі, матеріальні речі на перше місце. Тоді в мені не хватає цього відчуття, відчуття, що я є поряд з Ним, що Він є поряд зі мною, що Він мене любить, що Він дає мені все, що мені потрібно в цьому моменті. І тоді мій доторк до когось може приносити рани. Дорогий брате та сестро, кожен з нас має свої проблеми, кожен з нас має свої переживання, свої радості. І якщо кожному заглянути в очі, можна побачити дзеркало його душі.
Запросімо в свою душу, в цей свій Всесвіт, який сповнений чимось, живого Христа. І тоді наповнимось живою любов'ю. Амінь.